Все, як бачите, тут у нас масло, а повинен бути антифриз. А тут у нас Kia Sorento два і п'ять дизель. Е, Проблема в тому, що в антифризі виявили дуже багато масла. Зараз зняли маслоохолоджувач, він стоїть отам в блоці. Щоб його зняти, треба зняти турбіну з колектором, все тут підрозібра-, підрозібрати і вже добираємося до нього. Ось вже знятий маслоохолоджувач. Е, Ось тут, в цій е, ємності, повинен бути антифриз. Е, Масло лише в цих каналах. От, є спеціальні ущільнюючі резинки, які перешкоджають потраплянню масла. І ось сам маслоохолоджувач. В ньому внутрі масло, ззовні він омивається антифризом. От. Як сюди попав антифриз, він сам цілий, ми його перевірили. От. Антифриз міг попасти, точніше масло в антифриз могло попасти або через ці кільця, ось вони великі, або через кільця е, направляючих, тобто самих шпильок, або ось тут. Ось тут теж є канал подачі масла, ось тут і ось тут. От. Ну, якби в першу чергу, якщо масло охолоджувач цілий, міняємо всі резинки, все переущільнюємо, перевіряємо, щоб плоскость була, і тоді вже збираємо, от, і перевіряємо на автомобілі.